На тимчасово окупованій території України та на території Російської Федерації зараз незаконно утримуються декілька тисяч цивільних жінок. На жаль, незаконні затримання продовжуються й дотепер. Національний конгрес Українських асоціацій Італії та Координаційний центр підтримує. Акцію Асоціації Нумосестри. Ця ініціатива знак солідарності, Моральної підтримки та нагадування світовій спільноті про тих, хто сьогодні чекає на порятунок. Інрусія, і території України окупаті мільяєди донечь вілі. Sono imprigionate senza giustificazione. Sono cittadine ucraine, private della libertà in modo illegittimo, spesso sottoposte a maltrattamenti e violenze inaccettabili. Questa realtà dura e silenziosa continua anche oggi. Il Congresso nazionale dell'Associazione Ucraina in Italia e Coordinamento unitario sostiene l'iniziativa dell'Associazione Numo Sestri Coraggio Sorelle. Questa iniziativa è un segno di solidarietà, di sostegno morale e un richiamo alla comunità internazionale verso coloro che oggi attendono di essere salvati. Svetlana Dovval, arrestata nel 2019, eric. Незаконно засуджена на 11 років 4 місяці. Утримується на тимчасово окупованій території України місто Донецьк. Світлана Довгаль, арестата 2019, конданата ілегальменте або діщальні Кватромезі, детинута на території темпераменту окупата для України, чи Донецьк.